Ви знаєте, Бог змінює життя людей, але змінює життя лише тих людей, які віддають своє життя, своє серце, свій розум, свою душу Богові, яким набридло жити самостійно без Нього, які хочуть жити з Богом, щоб Він був, жив в них і щоб Він творив навкруги цих людей. Я в свій час віддав своє життя Богові, і Він змінив моє життя. Моє життя наповнилося Божою любов'ю, Божими чудесами, Божим життям. І навіть зараз, під час війни, Господь оберігає, захищає мене, мою родину і всіх тих людей, за яких я молюся і прошу Бога. Досить. Віддай своє життя Богові. Слава Ісусу Христу! Амінь.